Вдвічі більше законопроєктів на рік ухвалює Верховна Рада під час повномасштабного вторгнення. За цією оперативністю часто ховаються скандали та корупційні схеми. Нам часто здається, що на їхньому місці ми б працювали ефективніше. Тож ми вирішили спитати на вулицях столиці, який закон хотіли б ухвалити українці.
Я б хотіла заборонити Кличку бути знову мером, як мінімум. Перше. Друге, щоб корупціонерів садили, а не робили вид, що садять. Що ще? Зменшила б, можливо, податки або дала б якусь більш прозорість для податків.
Я б хотіла, щоб відкрили кордони для хлопців. І взагалі, типу, я не знаю, от для мене єдине, що ми живемо як в клітці, хоча дівчата ще можуть, жінки виїхати, а хлопці вже четвертий рік просто не бачать нічого, не чують нічого, і вони дуже хочуть побачити щось інше, крім цієї камери.
Мабуть, про свавілля на вулицях, пов'язане з мобілізацією, і, мабуть, більше порядку навели б, щоб навели в процесі мобілізації.
Саджати всіх одразу.
Ну, може, щось зробити з законом, який регламентує щось в медицині, може.
Я б встановив терміни служби для військовослужбовців.
Не подобається заробітна платня, тому що нас вважають за жебраків в Україні. Чому я працюю в Олександрівській лікарні, отут вантажником, і в мене мінімальна заробітна платня 6,5 тисяч. А повинна бути майже 20. Де мої гроші?
Я за світло у всьому світі. <laughs> Дуже вже хочеться мирного, спокійного неба.
Дуже був би класний закон. Я думаю, він, по-моєму, на розгляді, там щось подібне, закон про ріелторську діяльність. Я просто зараз квартиру шукаю, і я також працював ріелтором, тому це таке не дотичне до прям от адженди військової і так далі, але це дуже дикий стихійний ринок, там не захищені ні ріелтори, ні орендодавці, ні орендарі, і просто все будується на якихось людських відносинах, і дуже часто трапляються непорядні вчинки, які ніяк не можна покарати.
Я думаю, я б збільшила точно кількість укриттів, зробила б типу їх обов'язковими. Бо тому що я зараз живу в гуртожитку, де немає укриття, і більшість обстрілів я сиджу просто на першому поверсі, де фактично типу там є укриття, але його немає. І це якось не типу, ну це не продумано, одним словом. Я думаю, що владі треба звернути на це увагу, і я б зробила більше укриттів.